Дивіться, хочу показати. Ось це хліб, це був помін предкам рода, рід, який почищений вже. Це їм помін, стояло 10 свічок, поминали предків, наповнювали енергією. А оце помін предкам, род не почищений. Дивіться, яка різниця. Тут все чисто, а тут скільки негативу вилилось на цих свічках, подвалювалися всякі суші, всі порчі, прокляття, негатив, страждань дуже багато. Бачите, от можна навіть побачити, сущак відвалився, родовий. Тож чистіть свої роди. Чистка роду – полезна вещь. Оце все, оце весь негатив впливає на одну людину, нащадка, який живий. Всі прокляття родові відігруються на вас, тож чистіться. І не забувайте робити помін своїм предкам роду. Як робити помін? Просто купляєте хлібчик, він повинен бути білий і не нарізаний, цілий. Наливайте молочка в якусь посудину, в чашку, ну повну чашку. Це мала посудина, треба, ну, стакан молока. І кажете, ввечері налили, поставили на столі або на підвіконні, кажете, це хліб, це молоко, свічечку поставте. Можна 10 свічок, можна одну, три, скільки ви, дві, скільки у вас є. Краще 10 свічок для кожного коліна роду, 10 колін роду, 10 свічок. І кажете, ми будемо допомагати вам, а ви допомагайте нам. І можна сказати ще свої якісь побажання, якісь проблеми ваші, щоб вам допомогли. Потім цей хлібчик і молоко ніч лежать, а на ранок переливаєте в таку пляшечку і виносите під дерево. Хлібчик треба поламати на шматочки, його з'їдять пташки, молочко вилити просто під дерево зі словами також, що це подяка моєму роду. Буде так, помін моєму роду. Таку процедуру краще робити раз на тиждень. Ну, це в ідеалі. А якщо це буде така процедура раз на місяць, то вже добре. А взагалі день, в який поминають предків, це субота. В суботу ввечері поставили, в неділю винесли.
На двір під будь-яке дерево, але не можна під сосну, ялинку, не можна цей хлібчик класти і не можна під осину. Можна покласти цей помін під фруктове дерево будь-яке, або під березу, тополь, кльон, каштан та інші. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.